Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчатка. Ми прокидаємося вранці та починаємо новий день. Чи відомо вам, коли прокидається від снігу природа? На землі є також ранок року, це початок весни. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. У весни є надійний помічник – це сонечко. Навесні сонце підіймається вище, промені дають більше тепла й світла, тому дні стають довшими, теплішими, а ночі коротшими. А давайте пограємо в гру «Яке сонечко?». Подивіться уважно на сонечко та спробуйте його описати. Сонечко яке? Весняне, лагідне, ласкаве, золоте, тепле, веселе, ніжне, ясне. Молодці! З приходом весни прокидається природа. На зігрітих сонцем галявинах з'являються перші квіти, білі ніжні підсніжники. Пробиваються з-під снігу та синіють проліски. Але їх так мало залишається в наших лісах. Не зривайте їх, краще помилуйтеся. Після зимового сну прокидаються дерева та кущі. На них з'являються бруньки, а незабаром з'являться перші зелені листочки та квіточки на фруктових деревах. Після того, як прокинуться рослини, з'являються комахи, а після появи комах повертаються перелітні птахи, в'ють гнізда та висиджують пташенят. Прокидаються від зимової сплячки ведмідь та їжачок. Навесні починаються роботи в садках та на городах. Люди саджають дерева, квіти, овочі та доглядають за ними. Пропоную вам пограти в гру «Четвертий зайвий». Роздивіться уважно малюнки і скажіть, які ознаки не є весняними. Правильно, це зимовий ліс. Правильно, це осіннє дерево. Правильно, це сніговичок. Які ви розумнички, були дуже кмітливими та уважними. До нової зустрічі, малята!